Продовжуємо запис нашого відео. Ми зараз знаходимося в якійсь кімнаті. Не знати де, то є коридор Д. Слухайте, бачите, перед нами є хрест. Якийсь такий дивний хрест з якимись такими хвостиками. Поясню, що то є.
Рогами.
Це є хрест сатаністичний, є надписи. Антарес, якийсь там лорд, не знаю, що це означає, але це означає їхні символи, тобто сатаністів. Ми не можемо припускати, що вони тут сидять, але то, що вони тут позначили своє місце, це є очевидне.
О, Азов, Азов. Азов.
Ну, так що, самі бачите, сатаністи тут теж є.
Тут підер їбаний.
Ну, страшно, але що можна сказати? Йдемо далі. Ми мусили вам то показати. І йдемо далі по наших коридорах. Пригадуємо, є на коридорі Д.
Тут все, всі коридори видно.
І йдемо на коридор Е, пізніше на коридор С і Ф.
Там ще є ще один коридор, який ми не зайшли, ми потім на нього ще підемо.
Ну, то дійдемо до нього. Це він в самому кінці, бо він має бути затоплений, хоча тут теж не ліпше.
Пацани, що там?
Добре, дякую за перегляд нашого відео.
Тут ще якась кімната?
Якась кімната. Е, тут ще теж з того року був манікен трупа. Ми, звичайно, були двоє з Айханом, ми подумали, що це дійсно труп є, але це аж так трупа не було.
Так. Ми так перелякались тоді, що труба.
Але перелякалися точно трупа. Я думав вже тікати, думав, трупа знайшли.
Один був.
Але це хтось пожартував і вдів манікен.
Ми в кімнаті, якій? Ще я був, то ми з іншої сторони заходимо.
Просто манікен. Добре, йдемо далі. По наших коридорах написано коридор Б. Хоча ми тим знакам не віримо, тому що кожен собі міг той знак написати.
Пізда пішло.
Що?
Дверка зломана.
Дверка зломана, пацани.
Тут, напевно, я коли бухий був, розбушував.
Дверка зламана, йдемо далі, хлопці. По болоті.
Пацани, тут все в багні, блядь.
Так.
Тихо, блядь, ні.
О.
Ми йдемо, знімаємо.
Якась нитка, хлопці, нитка, блядь. Саня, ти, ти нас релігій- релігійний, кажи, що.
Що це за нитка?
Ану, чекайте. Відійдіть,
Що за нитка?
Відійди, блядь, блядь.
будь ласка. Відійдіть.
Давай прийди.
На нашому шляху повстала нитка. Ну, не знаю, що за нитка, але здається, що тут хтось був.
Може, не надо?
Нитка дратва.
Нитка що?
Дратва.
Що це таке?
Ну, дратва, просто дратва.
Просто нитка.
Просто нитка.
Не на що повісити.
Ну так що робити?
Ч. Ану, включи фонарь, щоб було там десь. Нічого не видно. Ну, йти там далі, я боюся. Нитка висить не просто так. Хоча, знаєш, їх то, ну, релігійний, не релігійний, знаєш, тут не вгадаєш, що тут на ту нитку наслали там чи ще щось. Бажано до тої нитки би було не доторкатися, але люди віруючі.
Пішли назад, короче, більше.
Вони, а, пішли назад, не можемо піти назад, ми вже як направо,
Ні, ну на інше, направо.
Та ні, йдемте сюди, не доторкаючись до нитки.
наліво. Не доторкаючись до нитки, мусимо обійти.
Та я двоє піду, блядь. Що нахуй?
Добре. Ну давайте, хтось перший йдіть. З ким, з, з кимось погано стане.
Давай священник.
Ні.
Та я і так скоро здохну, що мені, блядь, втрачати, що ви хочете.
Добре, давай. То буде смішно.
Як він зараз заходить, його серце.
Чекай.
Його серце схопить, блядь.
Та пизда мені на.
Він доторкнувся.
Підемо?
Поки що з ним тільки що сталося, це вліз в болото, більше нічого доброго.
Давай я.
Добре. Давай.
Я не доторкнусь. Я не доторкнувся.
Добре.
Я доторкнувся?
Так.
Вот і добре.
Чекайте, я зайду ще в кімнату гляну.
Йдемо, Саша.
Я сам
Добре, йдемо далі, народ. Йдемо далі.
Обережно. Поки що шкари в нормальному стані.
Окей.
Блядь, іди, іди вже, а може зараз шкалу, шкалу сфоткаєш.
Добре. Дякую за перегляд нашого відео.
Ні, ну ти трошки побагато. Нормально?
Блядь, ти на моє.
Я обіцяю, ми покажемо вам наступну частину нашого відео. А зараз ми йдемо далі. Буде страшно, буде тяжко, але весело.
Ну, наш блядь.